Щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже, добрий, дай нам, Боже, добрий. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, роди, Боже, жито, роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, роди, Боже, груші, роди добра в хаті, рода добра в хаті, щоб були багаті, щоб були багаті. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай, Боже, нам сили, дай, Боже ж нам сили, щоб ми в мирі жили, щоб ми в мирі жили.